Привіт, це їжа файного міста!
І ми на головній садибі агропродсервісу у Настасові.
Ми починаємо нашу програму біля правдивої парової машини. Її колись здавали на металобрухт, але керівництво агропросервісу викупило, і тепер це є класний музейний експонат.
В середині дев'ятнадцятого століття Україна була на другому місці по індустріалізації сільського господарства. І на наших полях можна було побачити безліч таких парових машин, які там працювали.
І, до речі, таких багато машин працювало саме в нас і на нас.
З нами пан Микола, він заступник начальника комбікормового заводу. І пан Микола хотів спитати, а для кого завод виготовляє корма?
Ну, у нас більший обсяг дається на поросята маленькі і вже відгодівля великих свиней. І також е, виготовляємо для курей, індиків, бичків, корови.
А скажіть, будь ласка, от чим відрізняються корми, наприклад, для курей і корми там для свиней?
Ну, складовими. Для свиней ми використовуємо ячмінь, пшениця, йде кукуруза. А для курей йде кукуруза, пшениця, соєва макуха. Ну і соняшниковий шрот буває, якщо залежить від рецептури, додаємо. Ну і більшість олії.
Для кожного рецептура вона своя, так?
Так, так, кожна, кожен вид.
Не можна дати то, що для курей, до свин- для свиней.
Ні, ні, на кури, наприклад, то, що для свиней, воно не підійде, бо там ячмінь є і курці це може пошкодити.
Як ви розрізняєте якість кормів?
Ну, по зовнішньому вигляду і саме в першу чергу це у нас здається на дослідження в лабораторію. І вони визначають якість
Угу.
цих кормів.
Тобто лабораторні дослідження проводять.
Так, лабораторні дослідження.
А можете нам показати все всередині?
Категорично у нас заборонено заходити на територію, у нас це санітарна зона і це біологічна безпека.
Біологічна безпека, вона в першу чергу і на першому місці. З нами пан Юрій, то керівник е, насінневого заводу, і я хотів спитати, а який принцип взагалі роботи от, заводу?
Ну, поступає зерно на завод, проходить е, очистку. Так само зразу калібруємо, вибираємо по кольору, по, по масі зернин.
Угу.
От, і так само є можливість для протруювання. Це на одну, у нас дві лінії кімбрії для протруювання зерна, це на, що на одній, що на другій. Протруємо, так само можемо очищати бобові культури соєві, зернові, то пшениця, ячмінь, горох, так само ріпак.
А в чому взагалі унікальність цієї нової лінії?
Продуктивності це раз, плюс по кожній культурі, орієнтовно по зернових це сім-вісім тонн в годину. По, по, по...
Ну, мало яка лінія може цим похвалитись, правда?
Так, мало, так. В Україні нема, не, не, не було ще таких, може десь є, але не знаємо. По бобових це чотири-п'ять тонн на годину.
Угу, також непоганий результат.
А взагалі продаєте по всій Україні?
Так, і по ріпаку чотири-п'ять. Так, по всій території України.
І скоро навіть в Крим.
Ну, дав, дав би Бог, щоб чим швидше, так.
Я міг мікрофон!
Правильно? <laughs> Я дуже люблю бархани в Сахарі. А тут такі бархани, але це, знаєте що? Це кукуруза. Це все кукуруза. Скажіть, будь ласка, ми зараз в дуже великому такому ангарі. Скільки, яка отут площа?
вісімнадцять тисяч квадратних метрів.
Люди, це майже три футбольних поля. Це три футбольних поля. А скільки ж тут насіння може зберегти?
Понад двадцять тисяч тонн
двадцять тисяч тонн – це триста тридцять три вагона.
зберігання.
Ну, це дуже великі масштаби насправді.
Ззаду нас нова лінія по насінню, яка була побудована у дві тисячі вісімнадцятому році. Юра, а взагалі для чого вона?
Для якісного виготовлення насіння і для продуктивності є два сепаратора по очистці, підготовці.
Угу.
І так само оснащена фотосепаратором відбору по вазі, і по кольору, і по величині насіння самого. І заодно може одночасно і очищати, і протруювати.
Так?
Так. Ще що?
По кольору, по масі, по величині.
Так.
Ця лінія, яка позаду мене, з дві тисячі дванадцятого року тут працює. Розпочинали з неї, але для збільшення об'ємів побудували якраз оцю велику нову. Лінію з більшими потугами. Ні, що фігня якась. Народ, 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 народ. <coughs> Ну, поможіть. З нами є Степан, та керівник соєвого заводу.
Наш завод виготовляє соєву макуху і олію.
Слухай, то правда, що соя без ГМО?
Так, наша соя повністю без ГМО. У нас працює власна лабораторія, яка бере е, аналізи, досліджує сою, яка вирощується на полях нашої компанії. Дійсно, від зернинки до готової продукції ну, спостерігається за соєю.
Круто. А яке завантаження заводу? Наскільки розумію, скільки всього виробляєте?
А ми працюємо круглодобово по змінах.
Ага.
А в сутку сировини, так.
Це три зміни?
В сутку три, повністю за сутку, максимальна потужність заводу сто двадцять тонн.
Дуже не зле.
Ого, вибач, а експортується чи тільки в Україні продається?
Дивіться, в нас основний споживач – це є ми. Комбікормовий завод, щоб задовольнити потреби нашого тваринництва, птахівництва, беруть від нас соєву макуху, перевозять на комбікормовий і там вже от змішують, мелять, дроблять, гранулюють, на який вид тварин, птахів, там різні раціони, різні е, корми.
Ага. А хто купує жмих і хто купує олію?
Ми ще експортуємо в Польщу, в Німеччину та інші країни Євросоюзу. І клієнтська база, з якою ми працюємо.
Але це є плюс.
Справа в тому, що до нас йде валюта, розумієте, а ми свою продукцію відправляємо за кордон. А в нас воно залишається тут золотими євровалютними <laughs> доларами.
І ті євро і валюти далі конвертуються у те, що зараз летить по Москві.
Степан, а розкажи, будь ласка, взагалі про лінію, про завод. Зроби нам маленьку екскурсію.
Дивіться, наш завод є чисто український. Виготовляє обладнання на такі заводи Черкаси Елеватормаш, українська компанія.
Угу. І у вас все українське обладнання на сто відсотків.
Так, у нас все, все українське обладнання. Складається наш завод, дробільна установка, де попадає соя ціла в ядро.
Так.
Вона попадає на дробільну установку і воно розколює. Відносно шелуха знімається, ядро попадає на екструдери. Це п'ять незалежних ліній, п'ять екструдерів, які можуть працювати три, незалежні одне від одного. Може бути працювати три, чотири, п'ять, залежно від потреб. На екструдерах соя перемелюється, стає однорідною масою і попадає на маслопрес. Маслопрес під тиском вичавлює.
І виробляється олія, я так розумію.
Так, і тут відразу розділяється олія окремо і соєва макуха окремо.
От, а тепер я хотів тебе спитати. Слухай, соєва макуха окремо, а далі куди вони йдуть?
На охолоджувачі. От тут макуха охолоджується і попадає в цех для зберігання продукції. А олія відносно в бочки для зберігання.
А скажи, будь ласка, куди макуха йде і куди йде соєва олія?
Все в раціони тваринам відносно, а олія ще частково йде на біодизель, якщо в Німеччину відправляємо, так.
А в Німеччину у вас є всі нормативні документи?
Так, так, в нас є сертифікати ХАСП, джі ем пі плюс. І ми є учасником асоціації Дунай Соя, яка затверджує нашу політику соя не ГМО.
Отак, друзі, в нас в Тернополі, ну, верніше, на Тернопільщині, є підприємства, які є учасниками політики соя без ГМО.
Так, після охолодження транспортною системою вона попадає на склад зберігання макухи.
Гранулюють там їх вже. І ці, ці смаколики, які їдять потім свинки, які їдять потім е, вже ну, тваринки, корови і все решта.
Так, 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 так.
Я дуже люблю гори. Гори Карпати особливо. Позаду мене цілі гори Сої!
Макухи. Соєвої макухи.
Соєва макуха.
Попробуйте, що то за штука.
Давай спробуємо. Печиво.
Це печиво.
Так.
Але, але дуже сухе.
Але без цукру.
Так, це так як вівсяне печиво, але без цукру. Це основний складник комбікормів.
У мене, у мене пересохло в роті. Це не означає, що ми йдемо десь.
Як ми, як ми кажемо, взяти, взяти рослинні жири і перетворити їх в тваринні.
А що сюди входить?
Тут залишкова вологість п'ять відсотків, залишковий жир теж від п'яти до шести, білок, білок, протеїн сорок чотири — сорок п'ять відсотків.
Ого.
Нічого собі, такою штукою можна добре наїстися.
Треба продавати в Колізей.
Так, в колізеї, так, в тренажерній залі.
Це смачно, але дуже сухо.
Сухо.
А ми зараз в насінневій лабораторії, і в нас є лаборант, якого звати пані Надія, і вона вам зараз розкаже, які функції виконує лабораторія.
Це є наша лабораторія власна, в якій ми відбираємо проби. Кожна машина, яка заїжджає, виїжджає з території, заїжджає на вагу, ми набираємо автоматичним пробовідбірником зерно, яке заїжджає. Це є пробовідбірник, там щупом.
Щуп.
Потім беремо це зерно, сипемо на дільник. З дільника відбираємо зерно, є воно ділене на чотири частинки. Потім звітом беремо одну пробу, перемелюємо і визначаємо протеїн, вологість і протеїн.
Угу.
Проводимо аналіз на предмет зараження, виявлення шкідників в зерні.
А що це у вас за мікрозелень така росте?
Це ми посіяли для того, щоб знати термін проростання зерна до нового зернятка.
Угу. Прекрасно.
Це в нас є сушильна шафа, в якій ми визначаємо точність вологості, вологості, точність вологості всіх зернових культур.
Вологості, так?
А це вже і хімічна лабораторія, про яку говорили Соловйов, Скабєєва, Сімонян, де виробляють труйки, якими труять всіх москалів. Я би так хотів, насправді, але, на жаль, то не так. Володя, старший лаборант, і розповість, що ж відбувається в хімічній лабораторії.
Я вас вітаю. Ми знаходимося в хімічній саме лабораторії.
Так.
Ми перевіряємо якість сировини.
О, до речі, макуху ми вже пробували, е, соєва. Це ще є олія. Як відбувається?
Доволі просто. Ми беремо зразки макухи соєвої, після того ми її подрібнюємо, завантажуємо в аналізатори наші, спеціальну техніку, грубо кажучи. Ось вона є в нас для жиру.
Давайте глянемо.
От якраз зараз ви можете спостерігати процес екстракції жиру макухи.
Клас.
Також ми використовуємо установку для визначення протеїну.
Це є вона спалення, проходить процес в неї.
Взагалі для чого це все? Це для того, щоб мати якісь певні е, цифри, числа е, і статистику, так?
Для того, щоб відповідати стандартам якості, нам потрібно знати кількість протеїну чи жиру в сировині. І для того ми визначаємо їх цими способами. Макуху також ми перевіряємо ще на два аналізи. Один з них це є ГМО.
Так. Чи є ГМО взагалі, чи нема?
Без... Так, на наявність його.
А може бути?
Так, але не в нас.
<laughs> Ясно.
Ми його визначаємо якісним методом тест полоски.
Окей.
І також визначаємо уреазу потенціометричним методом. Чим нижчий рівень уреази, тим краще для свиней.
Ми зрозуміли. Тобто не має бути ГМО і має бути мінімальний рівень уреази.
Уреаза.
То є їдальня. Хліб, сіль. І знаєте що? Тут за час війни харчуються безкоштовно повністю.
А ми не були б їжу файного міста, якби ми тут не скуштували, звичайно, чим годують весь персонал. Годують тут працівників насінневого заводу, працівників комбікормової лінії, соєвого заводу, механізатори, ці, трактористи, зернова група, ну, не то всі на...
Та соєвого заводу, трактористи, шофери, охорона, всі-всі-всі.
І навіть працівники парку всі можуть їсти тут. І абсолютно безкоштовно під час військового стану.
Ось так от. Давайте спробуємо, як воно що. Їжа файне місто має пробувати.
Диви, гречаний суп з фрикадельками.
Мені знаєш, що подобається, що це є величезна порція в джалізових мисках, і ті тарілки їх не поб'єш.
То не железові, то нержавійка.
А то не ржавік, ага.
То є зовсім друге. Слухай, мені тут подобаються розміри фрикадельок.
Ммм. Угу, м. Це одна з...
У мене таке враження, що в мене фрикадельки більше, ніж того. Ну, покажи свою фрикадельку.
Ну, дивись, в мене була насправді більша, просто я всі з'їв.
Ха-ха-ха!
От одна, друга фрикадельок було... Ого.
Угу.
Я постійно зачерпую я по фрикадельці.
Ясно. Ти фрикадельку їсть.
Тобто, поясню. Компанія, фірма, підприємство, заклад. Якщо він турбується за своїх працівників, він їх годує класно. Я по собі знаю, як музикант. Якщо мене на весіллі кльово погодували, я класно відіграю. Якщо ні, ну, не знаю.
В тебе було таке на весіллі, що тебе взагалі не годували?
Ні. Жодного разу. У мене були найкращі в світі клієнти. Ось так. Якщо б мене не годували, я б, певне, їм не співав. Нема пий, нема грай. Чув таке?
Ні.
От так само тут. Нема їжі, не буду працювати. Тому годують дуже класно. Порції великі.
Ти знаєш, я не дуже люблю гречаний суп, але тут він смачний.
Я люблю. Слухай, він класний.
Тому я переходжу до другої страви, яка складається з смачної присмачної картопельки.
Повага дівчатам за суп. Я мушу його відставити. Я його доїм обов'язково.
Картопелька дуже смачна. Багато кропчику.
І гарні шматки м'яса.
Дивись. Салат. Далі величезні шматки м'яса, це дуже добре. Підливочка. Нормально, картоплі. Є огірочки. Все, що потрібно для того, щоб працівник наситився, наївся і далі працював якісно і, і добре. Ну і, і ситно. Тому після цього обіду він явно не захоче їсти, бо він буде ситий.
І буде гарно працювати, бо отримає достатню кількість калорій.
Тому, друзі, вам лайфхак. Обов'язково годуйте кльово своїх працівників. Чому? Бо ситий працівник.
Це хороший працівник.
Так.
Сказав хороший.
Хороший працівник. Хороший. Нормально. Ну то все. Все, складаємося. Ми біля виставкової продукції насінневого заводу «Агропродсервіс».
Робіть сьогодні те, що інші не хочуть робити, а завтра ви будете жити так, як інші не зможуть жити.
Наприклад, ставте лайки, коментарі, обов'язково поширюйте це відео. Ми зустрінемося з вами на наступних програмах «Як це зроблено?». Їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, всюди добре, в Тернополі, в Україні.
І в Україні смачно!
Смачно!